Старий тільки це воно все одно там. Тобі заїхати.
Понимаєте,
Фу, а вонізм який пішов, да? Представляєш, воно все тече, все дощ іде, воно тече. Хорошо, що все його дощів мало, а це представляєш, що такий вонізм, фу.
І воно тут все стікає. О, я тут в натурі комусь наоборот це впало. Да?
Гори мусора, блін, все насипав. Даже грейдер не сніме. Представляєш?
Колеса не повертаються, да?
Планується волейбольна площадочка, щоб була у нашої громади і волейбольна площадка. Буде баскетбольне колечко. Ще Коля баскетбольне кольце поставив. У нас є.
О, Анатолій Федорович, що тут відбувається у вас?
Е, робимо волейбольну площадочку, щоб у нас була волейбольна площадочка, е, щоб дітки могли тут і взрослі е, прийти, в холодочку, тіньочку, поіграти в волейбол, відпочивати. Тобто свій досуг. Люди відгукнулися, благодійно допомогли нам. Велике їм спасибо, велике спасибо Київграніту, що відгукнулись на, на наше прохання, на наше прохання громади. Тому що дійсно у нас нема де ні площадок, нема нічого. Один стадіон, і то там сітки забирають, коротше, і грати нема де. О. А у нас є молоде покоління, дивіться, його, скільки тут трошки, тільки чуть-чуть, ну тут буває по п'ятдесят, по сімдесят дітей. А.
Ще хочу сказати спасибо велике селищній раді, Мірошнику Олександру Івановичу, Хмарі Василю Івановичу. Це, ну, вони приложили сюди велике зусилля, велике їм спасибо від нас, від громадської ради, від всіх громадян, ті, що тут ходять, ті, що говорять спасибо, усім спасибо. Я думаю, що ми будемо його тільки берегти, приумножати, розвивати, розвивати наш досуг, розвивати наші можливості, як спортивні, так і досуг по всякому. От, хлопці, що ви тут граєте?
Гуляємо.
Подобається вам?
Да.
Да?
Да.
Класно?
Да. Все подобається, все класно.
Ну, от е, я общаюся з молодими, вони кажуть, велике спасибо, тому що ми понаходили нових друзей. Е, діти говорять, тут Макс, к примеру, е, є хлопець, який приїхав, каже, у мене не було тут друзей. Зараз, говорить, у мене друзей куча. О, то есть, е, знакомляться е, діти естественним путем, не в барах, не десь там в курілках, а іменно тут, де е, заборонено розпивати спиртні напитки, де стараємося забороняти і курити. Ну, це ми не можемо зараз так повністю зробити, тому що в нас немає місця для куріння. Поки ми обустроїмо це все, ну, я думаю, що у нас буде і місто для куріння, тому що, ну, хто курить, то той курить, що ж нічого не зробиш. Але е, щоб менше показувати дітям примір, е, дорослі вже як курять, то щоб в віддільному місці курили, щоб це було, при, ну, не показували, не розбещували. Ну, а так, подивіться, все е, є попередження дітям до чотирнадцяти років на таких атракціонах, тільки з батьками. О, то есть везде висять вивіски, от, везде все. Ось, Саня. Ось тут.
Дітвора більше до природнього склоняється, дивіться, кострик, вони собі готовлять їду, е, готовлять, ну, учаться виживати, будемо говорити так. Їм це, їм це корисно, інтересно. В житті все буває, в житті буває таке, що ще мало може хто в такі ситуації попадав, але життя є життя, і на житті, як на довгій ниві, потрібно знати усе. По крайній мірі, як можна найбільше. Тому ось був тут майстер-клас, е, грейдеріст, армянин, показував, як жарять овощі, овощі, то есть дітям понравилося, все було так класно. Так, да? От. Не лазять десь по стройках, не ламають ноги, не курять, не сидять у барах. Ну, це, це все це малі тут. А е, трошки пізніше тут сходяться дуже багато людей. Ну, це кожен драбів'янин знає це, і тут лишнього коментаря робити для цього не потрібно. Але хочеться, щоб люди більше... У нас, я от з багатьма людьми общаюся, общаюся іменно по цьому парку, прошу допомогу. Тобто, у нас дуже багато добрих людей, дуже багато соціально спрямованих людей. От, вони всі будуть в інтернеті, всі, щоб всі люди бачили, що ну, у нас драбів'яни не байдужі. Є одиниці, які відмовляють, але вони відмовляють чисто із-за своїх амбіцій або із-за лічних якихось. Ну, це, це таке діло, це їхні питання. Але основна маса людей е, одобрює цю всю штуку, одобрює все. Там у нас спортивна, спортивний майданчик, де вже висить груша, турніки. От, е, буде там іще чотири атракціона. Зараз тут буде волейбольна площадка, кольце там поставимо. Е, буде ринг, буде карусель, буде гойдалка. Рукоходи будуть, щоб дітки тільки, тільки дітей витягнуть із цих барів, із цього курива, що нам нав'язали непонятно хто і для чого. Ну ні, ну нам то понятно, ми дорослі, ми розуміємо, що це все гроші, це все. Але ці гроші робляться на наших дітях. Тому дуже важливо дітей з такого возрасту, оце такі, які вони є, важливо приживляти оце, оце природнє, оце іменно те, що, що можливо, ну, як може найпрекрасніше, найкраще для здоров'я, оце воно. Парк, чистий воздух, дітвора, сміх. Дивіться, під наглядом усе, розкачують, все. Ну, я думаю, що у нас все буде здорово.